Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Пропоную сьогодні вам повторити, ви вже знаєте, який це спеціальний транспорт. Я думаю, що ви бачили в нас цей спеціальний транспорт. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Спеціальні автомобілі є незамінними в роботі різних служб, виконуючи важливі функції, які часто мають високе соціальне значення, у тому числі вони можуть використовуватись у вирішенні завдань медичних, пожежних та рятувальних служб, правоохоронних органів, армії тощо. У разі наближення транспортного засобу з увімкненими синіми блиск... блискучим маячком або спеціальним звуком, сигналом, водії інших транспортів повинні...
Стукнули ще.
Олічка, вимкни, будь ласка, мікрофон, потім говори, сонечко. Можуть створювати перешкоду, і вони зобов'язані дати дорогу такій спецмашині. Подивіться, будь ласка, на екран, що в нас за перша спецмашина? Це швидка допомога. Швидка спішить на допомогу, звільняють її усі дорогу, доставить швидко лікарів. Як хтось раптово захворів, швидка допомога має ось такий вигляд. Біла, червоні смужечки, є сирена і є ось такі маячки. Скажіть, будь ласка, який же ж номер потрібно натискати, щоб викликати медичну допомогу? Хто мені може допомогти сказати?
Сто, сто три.
Молодець, сто три. Давайте ж подивимось далі. Яка наступна спецмашина? У... Я сирену вмить включаю, на пожежу поспішаю, бо вогню я не боюся і з пожежею борюся. Наступна в нас пожежна машина. Вона червоного кольору і має білі смужки. Тобто, якщо ми подивимось на швидку, вона біла і червоні смужки, а пожежна машина червона і має білі смужки. Пожежна машина і пожежники також невід'ємна частина нашого життя, тому що кожну пожежу вони нас рятують, вони її гасять. Давайте ж подивимось далі, що це за машина? До речі, а який номер ми натискаємо для того, щоб визвати пожежну машину?
Хто мені може сказати?
Сто два.
Неправильно. сто один. Далі в нас поліція. Якщо поруч небезпека, чи зло задумає зловмисник, знай, що поруч недалеко, завжди є захист, нам корисний. Поліція завжди нас захищає від зловмисників.
Сто два.
сто два, звичайно, молодець. Е, якщо ми бачимо, що хтось щось вкрав, ми також повинні подзвонити сто два. І в жодному разі також ми не повинні з вами брати чужого. А скажіть, будь ласка, чому ми не маємо брати чуже? Подумайте і дайте відповідь, будь ласка.
Тому що то чуже.
Так, звичайно, не можна брати чуже, тому що воно не наше. Це в нас наступне сміттєвоз. То на звалище сміття вправно доставляє, завантажує, везе, навіть ущільняє. Сміттєвоз тому дасть раду, бункер має він позаду. Сміттєвоз також має важливу роль у нашому житті. Сміттєвоз допомагає нам позбутися від сміття. Адже ми знаємо, що якщо ми не будемо прибирати своє сміття, то що наша країна буде забрудненою, так, діти? Давайте ж подивимось далі. І хто знає, що це за машина? Ця машина допомагає нам взимку прибирати сніг, може з асфальта прибирати якийсь бруд. Це називається підмітально-прибиральна машина. Пил сміття він прибирає, у контейнер відправляє. Де проїде, чисто буде, їй спасибі, скажуть люди. Ось така машина допомагає, щоб взимку на проїжджій частині не було снігу. Давайте ж подивимось далі. Що це за машина? Скажіть, будь ласка. Це бульдозер. Справна й дужа ця машина. Ґрунт можем. Відріже рівно. Шар землі пересуває, будівництву допомагає. Ось така чудова машина допомагає будівельникам. Чи то вирити яму, чи то вирити фу- під фундамент.
Потрібно, нам допоможе ось така спецмашина. Давайте ж далі подивимось. Це ескаватор. Землерийка землю риє, ківш при цьому свій задіє. Як дракон? Ні, алігатор. Цей зубастий ескаватор. Ескаватор також вміє рити землю, але в нього трішечки менший ківш. Наступна в нас машина – водовозка. Коли в нас не буде води, нам може ось така машина розвозити воду. Я працюю від світанку, зупиняюсь біля ганку і сигналю поспішай, воду в баки набирай. Далі в нас автокран. Автокран – машина сильна, все на світі він підійме, радий людям помагати, з вантажами працювати. Автокран нам допомагає підіймати дуже важкі е, якийсь, можливо, матеріал будівельний, чи, можливо, якісь предмети побуту. Ми бачимо, що на даному малюнку е, ескаватор що робить? Скажіть, будь ласка, хто мені може допомогти?
Піднімає.
Що він піднімає? Скажи, будь ласка, чий будиночок, як ти думаєш?
Гусячий.
Лебедів, так? Чудово.
Так.
Це в нас вантажна машина. Це вантажівка вантажна. Вона сильна і поважна, хоч багато важить, та ще в неї наважить. Та вантажівка не злиться, скаржитись їй не годиться. Вантажна машина потрібна для того, щоб ми могли перевозити з вами вантаж, який ми не зможемо в руках перенести і який ми не зможемо перевезти в легковій машині. От, наприклад, ми зможемо з вами диван перенести в руках?
Ні.
Ні, нам допоможе ось така машина. А ми можемо в пісочницю нашу е, привезти пісок на легковій машині?
Ні.
Ні, звичайно, нам також допоможе ось така машина. А чи можемо ми з вами, якщо будемо будувати будинок, ось такій машині привезти кирпич?
Так.
Так, звичайно, саме для цього і потрібна вантажівка, тому що вона перевозить вантаж. Я на тракторі поїду, весь город зораю діду, мені кажуть, почекай, та скоріше підростай. Ось такий трактор потрібен для того, щоб нам орати огороди. Також трактор може допомагати перевозити вантаж.
Якщо в нас щось трапилось, ми захворіли, ми викликаємо сто три. Пожежна частина сто один, а поліція сто два. Повід... Нам потрібно, коли ми дзвонимо всі ці служби, знати чітко, де ми живемо. Вулицю, номер будинку, але це не все. Ми повинні ще знати з вами е, своє прізвище та ім'я і скільки нам років. А зараз пропоную вам трішечки попрацювати своїми рученятами. Ми зараз будемо дивитися з вами відео.
А
Ми з вами повинні були підготувати сірники. Всі підготували?
Так.
Зараз я вмикаю відео, ви дивитесь і складаєте разом з відео, тому що я не можу вам продемонструвати, як це робити, бо в мене вимкнули, на жаль, світло.
Сьогодні я вам пропоную викласти із суцільних паличок або, наприклад, бамбукових паличок, як у мене, деякі види транспорту. Дивись уважно на екран, не поспішай та повторюй за мною. Човен з вітрилами.
Можна викласти із сірників ось такий чудовий човен. Зараз ми з вами поетапно подивимось, як його викладати. Спочатку викладаємо палички ось так, дві, потім ще дві, і потім ще одна. Тепер викладаємо рівно три палички, потім дві під нахилом, і внизу у нас повинно бути дві палички. Повторіть, будь ласка, те, що ви щойно переглянули на екрані. Якщо є поряд дорослі, я вас попрошу зробити фото.
Добре.
Все у вас вийшло? Полінка, в тебе все виходить?
Ні.
Давай спробуємо ще раз. Спочатку виклали ми три палички, потім дві під нахилом, потім одна. Тепер ми викладаємо три палички ось так в лінію. Тепер ми кладемо дві під нахилом і дві внизу. Тепер як ми можемо зробити пароплан?
Тепер чотири палички виклали. Тепер під нахилом ще дві палички. І три палички кладемо вниз. Ось такий чудовий у нас параплан. Тепер ми будемо робити вантажну машину.
Вантажна машина.
Викладаємо спочатку три палички, потім праворуч ми викладаємо дві палички і ось так ніби з виходом трішечки викладаємо три палички.
А, а ну тебе я не встигла.
Зараз. Три палички поклали, ти бачиш? Поклала?
Так.
Далі. Ще три палички, дивись, як бачиш? Поклала?
Так.
Ще дві палички додали, бачиш де?
Так.
Ще додали дві палички. Ще додали. Та і ще. Тепер колеса зробимо, і буде в нас вантажна машина. Ось так.
Ракета.
Тепер ми будемо робити з вами ракету. Один трикутник. Тепер квадрат робимо, додаємо три палички до трикутника. Ще додаємо три палички до квадрата. І робимо ось такий ніби ось так. Я думаю, що у вас все вийшло. І я буду чекати на фото ваших робіт. На цьому ми завершуємо.